Мої азимінки теж просипаються. Як ви бачите, листочки майбутні вже будуть ось-ось розпускатися. Минулорічні прививки, що робив, усі пропали і зламалися за зиму. Як ми бачимо, нічого не вийшло. Ось на одній, наче жива, приросша добре, не ламається, як оживе чи ні, навіть і не знаю, як уже покаже діло далі. Ось вона, ще раз покажу вам. Оця єдина, що поки жива. На всі інші все у відкритому ґрунті, все зламано і пропало. Не хоче вона. У Сумах недалечко від нас росте і визріває, а тут щось зовсім, зовсім не хоче. Ну нічого, наберемось терпіння і будемо стежити за нею далі.